Кошенята, попліткуємо. Махінації Потапа, розлучення Джастіна Бібера, Лісовський, Єва та Есті, ROXOLANA і Джері Хейл. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Випуск будемо сьогодні розпочинати із махінації Олексія Потапенка. Так, вам не почулося, я зарікся про те, що ми не будемо згадувати його на моєму каналі, адже все, що можна було сказати, ми сказали, і це правда. І все, що тільки можна винести до розголосу. Але коли звертаються кошенята, ми, звісно, що не можемо відмовити. Тож я хотів би зачитати, що мені прислали про Олексія. Богдан, привіт! Хочу розказати про американські гастролі Славіка Балагана. Організатор концертів був росіянин, але він наче виступає проти війни. Після інтерв'ю Дудю усі були в шоці. Американський тур і так не продавався. Від сили 15% квитків купували. А після откровень Дудю взагалі продажі стали. Організатори вирішили рятувати ситуацію будь-якою ціною. Вони погодили з Потапом новий план дій, який полягав у тому, що на захід кликали виступати за гонорар українських місцевих блогерів, тіктокерів, артистів та діджеїв, які давно в Штатах і мають свою аудиторію. Гонорар з кожним обговорювався окремо. Саме завдяки такому підходу і вдалося назбирати людей. Більшість не отримали гонорар, лише деякі аванс і одиниці повну вартість. Потап активно кидає своїх же українців за кордоном. Тож тільки можна уявити, які суми і кому він заборгував, і як його фляга свистітиме, коли за нього візьмуться серйозні дяді. Тут же такі намальовуються. На жаль, мене теж угораздило втрапити в цього балагана. В соцмережах продукується про те, що у Потапа з аншлагами тур, всі розкуповують квитки, немає місць, а по факту збирають усім світом, аби хоча би прийшла левова частка людей. Тож, любі друзі, робіть висновки, а ті, хто страждають від дій Потапа, якщо ви про щось домовляєтесь, записуйте. Записуйте на диктофон, фіксуйте на камеру, аби були підтвердження, і тоді ви можете, згідно американському законодавству, звернутися, самі розумієте куди. Хто втрапив в подібну халепу? Наскільки ця історія правдива? Тому що я вірю про те, як Потап кидає на гроші, не перше кошеня надсилало мені інформацію. Будь ласочка, хочу подробиці, пришліть і залюбки вивчимо і будемо тримати руку на пульсі. Що ви про це все думаєте? Давайте спілкуватися в коментарях. І не забуваємо підписуватись на нашу телеграм-спільноту. Там у нас гаряче і завжди є про що посмакувати.
В інтернеті ширяться чутки про те, що Хейлі Бібер і Джастін Бібер розлучаються, що Джастін зараз переживає дуже кризову фазу свого життя, яка негативно відзеркалюється на стосунки із Хейлі. Я нагадаю, що у пари нещодавно народилося немовля. Я, чесно кажучи, вірю в цю історію з однієї простої причини. Ви зверніть увагу, як зараз виглядає Джастін, наскільки в нього дивна поведінка. І я боюся, що той шлях, який він проходив, становлячись зіркою, він його зламав. І полагодити це, пофіксити майже неможливо. Ви можете заплатити хоч мільйони мільярди, але це не врятує ситуацію, якщо ваша психіка переживає надскладний етап. Можна казати, а що йому жалітися? В нього мільйони, мільярди, фани по усьому світу. Воно так і звучить дуже красиво, і, здавалось би, хто б не хотів так жити. Але у зірок своя тяжка ніша. І тільки одному, як то кажуть, первозданному відомо, що насправді відбувалося з Джастіном Бібером, коли він був підлітком і тримався в топах світових чартів. Тож будемо активно спостерігати за ситуацією. Вірю, що будуть розлучатися, тому що з Джастіном твориться, м'яко кажучи, щось неладне. Будь ласка, прокоментуйте ваше бачення, як ви до цього ставитесь, залюбки почитаю. Хто із наших кошенят має досвід розлучення? Наскільки вам розлучення далося складно? Що вас мотивувало залишити вашу половинку? Чи не пожалкували ви про розлучення з часом? Давайте подискутуємо. Я думаю, кожному є що сказати з цього приводу.
А вы заметили, как еще совсем недавно те, которые хейтили Зеленского, кричали «Зелю геть», после его конфликта с Трампом вдруг начали резко за него грызть глотки и кричать «Зеленский найкращий» и сплочаться вокруг него, как это было в начале полномасштабного вторжения Российской Федерации в Украину. Тогда риторика была такая: с Путиным невозможно договориться, поэтому Зеленский просто жертва, Зеленский найкращий, ни в чем не винний, бо не втік, ну и так дальше. Все сплотились, хотя через какое-то время все поняли, что Зеленский это равно война, и он действует в интересах своей шкуры и тех сил, которые стоят за ним. Но сегодня, когда он не смог договориться с президентом США, с президентом той страны, от которой зависит боездатность Украины, поставки оружия, финансовой помощи и так далее. И народ не понимает, что дело не в том, с кем мы не договорились, а в том, кто от нашего лица не сумел договориться, чтобы войны не было на нашей территории. Дело в том, кто не может договориться о том, чтобы война закончилась на нашей территории и перестали гибнуть наши с вами сограждане.
А це такий блогер пан Лісовський, який до того ж себе репрезентує суперспіваком Тіктоку, котрий випускає релізи на гострі соціальні теми в українському суспільстві.
А меня зовут Лисовский, я украинский музыкальный исполнитель политических песен на злобу дня сегодняшнего, таких как это.
Я бью женщин и детей, потому что Похеру на эту страну.
Это. Ну и многих других, которых вы, скорее всего, также слышали. Ну и, конечно же, эти песни не всем нравятся, но особенно не нравятся они нашей, в скобочках, украинской, также в скобочках, власти, которые всячески суют палки в колеса и сносят мне мои интернет-ресурсы. Вот добрались до Инстаграма, поэтому, друзья, подписывайтесь на этот мой новый Инстаграм. Предыдущий мой заблокировали. Он вообще об этих интернет-репрессиях со стороны украинской власти по отношению к украинским блогерам, тем блогерам, которые высказывают свободно свою позицию по поводу украинской власти, на их взгляд, о их преступной деятельности сегодня, должен узнать весь мир. Ожидайте в скором времени мое обращение к американскому журналисту Такеру Карлсону, а также попрошу вас поддержать его.
І ви знаєте, в мене виникає багато запитань. Звісно, що є багато думок, є різні люди, у кожного свій погляд, як і на політикум під час повномасштабного, так і безпосередньо на агресора. Бо є певна категорія українців, для яких до сих пір все не так однозначно. На четвертий рік повномасштабного, так, є невизначені персонажі. Але Лісовський, який з себе нічого не представляє і з шаленими темпами релізить свої композиції в Тіктоці, у мене складається враження, що він відпрацьовує все ж таки ворожу методичку. З однієї простої причини. Людина, яка до цього нічим особливо не займалася, він не є фаховим кадром в якомусь конкретному напрямку, раптом, саме під час повномасштабного, о боже мій, який збіг обставин, розпочинає свою музичну кар'єру і випускати пісні на гостро соціальні теми. В такий спосіб провокуючи максимальний розподіл суспільства і демотивуючи на максимум. Якщо вслухатись в його композиції, дуже часто проскакують ворожі наративи. Якщо проаналізувати його життя, він у нас виключно музикант, але при цьому тусується в хороших готелях з хорошими інтер'єрами. Відповідно, запитання: якщо ти займаєшся виключно творчістю, а за які гроші ти живеш, хлопче?
Understand. Now I understand everything.
Ну і по-третє, якщо дуже-дуже-дуже уважно, постійно слухати Лісовського, то через певний час працює ефект 25-го кадру і складається враження, що і дійсно не все так однозначно, і не такий вже агресор Російська Федерація. От що страшно, українці, котрі готові за рублі продаватися та відпрацьовувати методички. Звісно, Є дуже багато незадоволених. Але те, як працює Лісовський, повірте мені, це однозначно методичка. Просто проаналізуйте хоча б 3-4 дні, поспостерігайте за його діями, за його тезами, і стане все зрозуміло. Тож будьте обачними при виборі блогерів, за якими ви слідкуєте, тому що, не помічаючи, як вони на вас впливають, можна вляпатись і через певний час думати, що справді не все так однозначно і росіяни не такі вже агресори. Робіть, любі друзі, висновки.
Скільки грошей ми витрачаємо на місяць в Києві?
Повна сума буде в кінці відео.
Почнемо з оренди квартири. У мене це 2000 доларів на місяць.
У мене оренда квартири плюс паркінг плюс комуналка десь 3000 доларів на місяць.
У мене паркінг 350 доларів і комуналка 100 доларів.
Клінінг або приходить помічниця по дому.
Один раз на тиждень до мене.
У мене 1-2.
Тепер їжа. В супермаркеті я купую десь на 10 тисяч гривень на місяць. Потім, тому що мені майже кожен день приходить доставка Harmony Health, це десь 18 тисяч гривень на місяць.
А, да.
А ресторани ми рахували десь по 50-60 тисяч на місяць.
Я саме на продукти витрачаю десь 1000 доларів на місяць, тому що в мене ще вдома харчуються Давід і няня, і на ресторани 50, да, кожного дня в ресторанах, кальяни і так далі.
50-60 тисяч гривень. Да, тому що ресторани і кальяни.
Тепер б'юті. Ми з Євою робимо укладання в салонах два рази на тиждень. Два рази на місяць ми робимо манікюр, десь раз на місяць педикюр, раз на місяць фарбування.
Місяць. Тепер масаж. Ми робимо десь два рази на тиждень масаж в різних салонах, але ціни всюди приблизно однакові.
1,5 години завжди.
1,5 години, так.
Потім тренування. Ми займаємось тільки з індивідуальним тренером. І я ходжу до спортзалу 4 рази на тиждень.
Есі ходить в Смідюк, я ходжу в ресурс, я ходжу в спортзал три рази на тиждень, і ще три рази на тиждень я ходжу на танці, і це 1200 гривень тренування.
Єва, раз на тиждень обов'язково сесія з психоаналітиком.
Аналітик 100 євро, але знаєте, я вважаю, що це має бути дорого, щоб ви були максимально відвертими. Потім кожен місяць у нас є незаплановані покупки, такі як там подарунки, щось полагодити, кудись там поїхати, це приблизно по 1000 доларів на місяць.
Так, бензин обов'язково. Далі
Десь 5 тисяч. І ще на шопінг свої якісь там покупочки я витрачаю, гадаю, десь 1,5 тисячі доларів на місяць.
1,5 тисячі доларів на місяць на таке, типу, базове, що там якась величезна там покупка, сумка, або <laughs> декілька днів тому я придбала за 4200 каблучку.
Шопінг, типу. 4200 євро!
Це тому тут ми цього не рахуємо.
Рахуємо.
Потім, друзі, ще буває, там на здоров'я витрачаємо, на лікарів, зараз ми робимо там прививки.
Ну, на вітаміни і ліки у мене в місяць виходить десь 10 тисяч гривень на місяць.
Тому стосовно косметики, кремов і так далі, нам зазвичай дарують по бартеру, просто бренди або подарунки. Нещодавно в Польщі я придбала в Сефорі косметику на 300 доларів, на 300 євро, але це разова акція, тому не рахуємо.
Ну, це разова акція.
Друзі, щоб додати мені суми, я думала, що ми тільки про нас з Євою, але ж я ще свої власні кошти витрачаю на Давіда, на одяг, дитячі всякі штуки, звісно, його тато допомагає, але я, ну, докидую, у мене Давід дуже luxury дитинка, десь 500 баксів в місяць я ще докидаю на Давіда. Ось такі суми на місяць у нас вийшли, але ви ж розумієте, що ми блогери і дуже багато чого з цього у нас по бартеру.
Багато. Ми дуже вдячні вам, що ви нас дивитесь. Дякуємо за перегляд. Ми вас любимо.
І ми вас любимо.
Мама мія сеньоріта, це Єва та Есті, українські блогерки з Дніпра, які приїхали до Києва, які вихваляються своїм розкішним життям.
Підписники обурились в моєму Telegram-каналі, що як вони так могли, адже зараз повномасштабне, і треба бути трішки скромнішими, і треба трішки бути більш емпатичними, і як мінімум хоча б згадати щось про збори благодійні, донати для ЗСУ. Ні, Єву та Есті це не обходить, тому що вони із заможньої сім'ї. Від самого початку дівчата народилися із золотою ложкою в роті. Відповідно, їм тільки в кайф показувати, наскільки вони виділяються на фоні інших і як їм усі заздрять. Тому що такий тип блогерів підживлюється тим, як їх засуджують. Тому що для них це можливість похайпити, підвищити цінник на рекламу, підвищити собі трафік і, знову ж таки, потім, коли йде активність, завищити цінник на рекламні інтеграції. Отак за ваш рахунок ЄВА та ЕСТІ примножують свої статки. Як вам ці сестриці? Давайте подискутуємо. Ну і на завершення спостереження від нашого кошеня, просто як спостереження. У 23-му році, господи прости, Роксоляна Сирота, та сама співачка Роксолана, яку так активно промотить Діма Монатік, та сама, котра живе на криваві рублі Московії. Я нагадаю, що її зять – це Юрій Бойко, вона заміжня за його сина. І Юра Бойко під час війни, ось я знайшов в інтернеті вирізку, значить, нардеп ОПЗЖ Юрій Бойко придбав понад 1000 квартир в Києві. Ви лише вдумайтесь, 1000 квартир. Пов'язаний з Бойком інвестиційний фонд «Хантер» отримав 1107 квартир в Києві внаслідок інвестицій у будівництво ЖК. Крім того, під час війни родина Бойка обзавелась декількома ділянками і будинками під Києвом та придбала автівки на суму понад 450 тисяч доларів. А я думаю, що оці статки потрібно взяти народу в свої руки, в свою владу і абсолютно заслуговано забрати, тому що людина, котра привела війну в нашу країну, зараз живе своє краще життя. Клас! І влада на це теж закриває очі. Цікавий збіг. Виходить так. Нічого не беру стверджувати, але в мене особисто багато питань, просто як у глядача, коли я бачу подібне. Так от Роксолана, яка дотична до російських рублів, теж живе своє краще життя, випускає музло, випускає музичку і створює фікцію того, що вона талановита, суперкласна співачка, якій аплодує вся країна. В неї в 23-му році була композиція «Сумую циклічно». І там звучали наступні фрази. «За тобою скучаю циклічно, це неначе припливи відливи. Може бути, що це психічне чи кармічне, що теж можливо».
Запам'ятали. А ось у Джері Хейл в композиції «Розчиняюсь» в дуеті з Євгеном Хмарою є наступні рядки. За тобою скучаю циклічно, це наче припливи і відпливи. Може бути, що це психічне чи кармічне, що теж можливо. Ну і так воно все гойдає, нефігові такі качелі. Чи триватиме так і далі, чи мене. А у Роксолани теж є ці рядки. У мене велике запитання. Джері, при всій повазі, але що це за муха інтеграція творчості Роксолани в твою музику? Це перший момент. Це випадковість. Ну, можливо, це випадковість, таке буває. Десь щось почув, запам'ятав, потім відтворив, а виявляється, таке вже було. Це нормальна практика. Так як і в музиці сім нот, ти не можеш вигадати щось кардинально нове. Усі чимось надихаються. Але тут відкрите copy-paste. Що це було? Чи ми чогось не знаємо? Дякую нашим кошенятам, які помічають навіть такі спостереження. Джері, сподіваємось на коментар, тому що дивна історія. І ще, блін, співпрацювати з ким? З Роксоланою, яка дотична до російських рублів. Клас. Знову ж таки, це здогадки. Я не знаю, як це було насправді. Скоріше за все, випадковість. Але хотілося б почути офіційний коментар, тому що реально copy-paste. Фрази навіть не видозмінені. Здивовані ви чи ні? Давайте подискутуємо. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. Па-па!